Купуйте солодке, щоб окупантам було гірко. Так закликали жителів міста долучитися до суботнього благодійного ярмарку активісти місцевого осередку Українського ядерного товариства. Про те, на що саме збирали гроші, знали навіть наймолодші відвідувачі.
Вони будуть на допомогу армії збирати гроші.
Солодощі на всі смаки, кава, патріотичний аквагрим, блиск тату, веселі посіпаки. Атмосфера благодійного ярмарку сподобалася як дорослим, так і дітям. Організаторам вдалося об'єднати зусилля членів товариства, місцевих майстрів та підприємців.
В цьому році долучилося дуже багато пекарів, а також власників кав'ярень до нашого заходу. Сьогодні долучилися і продають каву за донат, а також смаколики. Всі виручені кошти ми забираємо і разом їх передамо для морпіхів. А також долучилися і ще любителі випікати печиво імбирне, а також кекси, желе патріотичне. Тому ми дякуємо кожному, хто долучився з нашого міста до цієї, до цього ярмарку.
Також відвідувачам пропонували взяти участь у безпрограшній лотереї. Всього за п'ятдесят гривень покупець отримував гарантований приз – канцтовари, подарункові сертифікати, повербанк.
Це допомагає нашим Збройним силам України. Їм купують, ну, їм куплять потрібні речі. Так би ми навряд чи би, ну, без таких акцій щось би, наприклад, ну, задонатили. А так ми купили, ми виграли сертифікат, а їм пішло на користь.
Потрібно підтримувати З С У, Збройні сили наші і всі військові групування, які задля нашої перемоги, задля гарної справи.
Попри несприятливу погоду, охочих придбати солодке і тим самим допомогти армії не бракувало. Вікторія подібні заходи намагається не пропускати, адже з особистого досвіду знає, наскільки важливою для війська є підтримка тилу. Її чоловік і двоюрідний брат служать у лавах сил оборони.
Я розумію, дощик, погода, але е, наші солдати там і в дощ, і в сніг, і в будь-яку погоду. Тому ваша ранкова кава – це м, маленький внесок у нашу перемогу.
За кілька годин вдалося зібрати понад двадцять вісім тисяч гривень. Ці кошти підуть на потреби тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. У планах місцевого осередку Українського ядерного товариства до кінця року провести ще дві благодійні акції – онлайн-лотерею та аукціон.